Сьогодні Перон святкує своє шістнадцятиріччя, тому ми даруємо шалені знижки. Мінус три гривні на кожній літрі палива.
Подобається заправлятись на пероні, тому що тут низькі ціни і стабільне якісне паливо.
Подобається Перон за цей чудовий інтер'єр новорічний і дуже-дуже шальні акції.
Обираю Перон, бо приємні ціни і вигідна позиція.
Завжди тепло, комфортно. Дуже нам з чоловіком подобається сучасний ремонт, який останнім часом зробили. Так, взагалі дуже приємні знижки і вартість на паливо.
Тому що сюди завжди зручно по дорозі заїжджати, тут швидко обслуговують, приємний персонал обслуговуючий.
Перон обираю за якість і за гарне обслуговування.
Перон для мене це не просто місце, де я можу заправити свою машину. Це місце, де я можу випити каву, де я можу смачно перекусити, де можна відпочити у приємній атмосфері і навіть скупитися смаколиків для онучатка.
Бажаю Перону мирного неба, перш за все, процвітання і пошвидшої перемоги.
Бажаю Перону в новому році процвітання, ще більше клієнтів і, головне, миру. Миру всім.
Бажаю розвиватися надалі.
Бажаю Перона побільше клієнтів і стабільної роботи.
Святкуйте разом з нами смачною кавою та випічкою.